Вітаю всіх! Така інформація вилізла цікава. Трішечки загальної міжнародної політики візьмемо дій, що Росія хоче захопити часть Естонії, щоб там кудись на когось давити. Давайте так. Чи дійсно Росія у найближчі декілька років нападе на Естонію? Чи дійсно Росія у найближчі декілька років нападе на Естонію? Четвірка жезлів. Дивіться. Замашки які. Є такі плани. Дійсно хочуть полізти на страни Балтії. Дійсно хоче полізти. Ви уявляєте собі? На практиці по військовому полізе. Не так легко це зробити. Це нелегко, але полізти може. Дійсно, тепер я візьму іншу колоду. Це військова колода. Політична. Чи дійсно Росія в найближчі декілька років полізе на Естонію, щоб захопити, окупувати частину Естонії? Давайте подивимось. Вкид цей був інформаційний. Подивимось. Тут. Так. І тут так. Мало того, рицар жезлів — це карта руху. Рухлива карта. Дивіться, паж це вони спостерігають, збирають інформацію. Угу. Ну, готуються, готуються. Готуються до таких дій, ймовірних дій. Але я б сказала, що вони не матимуть результату. Не матимуть відсіч, відсіч, отримають відсіч. Вони не готові, що вони отримають таку відсіч. Це із серії "Київ за 3 дні". Я не бачу, що вони там мали успіх. Успіху вони не матимуть, але спроба може бути реальна. Не можна стверджувати на 100%, як воно буде, бо тут це процес. Спроба може бути.